Топ 3 книги, щоб полюбити читати книги. Перша книга «Думай широко» Бен Карсон. Це та книга, яка надихнула мене читати більше. В цій книзі автор розповідає свій власний досвід, як він з дурненького хлопчика перетворився в хлопця, який дуже багато читає, і як читання змінило його життя, що він став відомим нейрохірургом. Першим, хто зробив успішну операцію по розділенню сіамських близнюків, які були зрощені головами. Друга книга «451 градус за Фаренгейтом» Рей Бредбері. Це антиутопічний роман про світ, у якому книги заборонені. Заборонена свобода мислення. Книга настільки цікава, що я прочитав її за один раз. І третя книга «Монах, який продав свій Феррарі» Робін Шарма. Можна було б написати книгу про самореалізацію з таким сухим текстом, практичним підходом. Ось це роби, ось це не роби. Але Робін Шарма вирішив написати це в стилі притчі, тому ця книга дуже цікаво читається і вона теж спонукає читати. Напишіть в коментарях книги, які вас спонукали ще більше читати. Так ми розширимо цей список.